Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усім доброго благословенного вечора, хто зараз дивиться чи слухає нас, нашу молитву перед сном, яку ми щодня реалізовуємо і віримо, що вона допомагає і підтримує кожного, хто щиро, хто дійсно відверто приймає участь, не дивлячись на ситуації, і не просто приймає участь насправді, а й практикує те, що ми передаємо вам. Я вірю, що за цей період часу, скільки ми з вами, як ми почали проводити цю молитву перед сном, я впевнений на сто відсотків, що хто дійсно був уважним, дотримувався цього слова, приймав щиро цю молитву, то ваш сон точно покращився, не дивлячись на хаос, який може навколо відбуватися. Якщо ви недавно доєднались до нас або не так часто приймаєте участь у таких намірах, раджу вам тоді прийняти більш серйозне рішення стосовно цього, і ви побачите позитивний результат, тому що він дійсно вартий вашої уваги. Тому що те, що ми передаємо і як ми молимося, ми стараємось завжди, насправді не просто стараємось, а ми це робимо, ми передаємо не від себе це слово. І саме головне, сама молитва також, вона лунає із натхненням Духа Святого, який знає ваші потреби. Ми не знаємо, але Він знає, Він бачить і відповідає по вашим потребам. Це добре. Тоді, будь ласка, перед тим, як ми будемо молитися, я прошу вас, щоб ви були уважними до одного цікавого слова, де Господь Ісус, Він навчав учнів молитися. Ви знаєте, я думаю, що більшість з вас, хто слухає мене зараз, ви читали саме цей розділ, Матвія, шостий розділ, Євангелія від Матвія, ось, і Знаєте, зараз справа не в тому, щоб ви просто читали і згадали, а ви проаналізували себе, чи ви практикуєте це і досі, чи зовсім, можливо, не практикували. Тому що у цьому розділі Господь Ісус навчає молитві «Отче наш». Чи не так? І до цього, до речі, учні самі в нього запитують, як їм молитися. І це важливо, ви, хто християнин, я в тому числі, ми розуміємо, що ми не можемо лягти спати без молитви, і зранку також встаючи, не можемо почати день без молитви. Або, знаєте, як буває, люди кажуть, ой, забув. Тут такого не може просто бути, тому що через нашу молитву ми показуємо нашу залежність від Бога. Знаєте, і це дуже важливо. І тут, перед тим, як Господь Ісус вчить нас молитися «Отче наш», Він дає дуже цікаве порівняння стосовно того, як моляться саме погани, або, якщо можна сказати, язичники. Тому що це дуже цікаво. Давайте ми прочитаємо один достатньо вірш, і ми багато чого вже зрозуміємо з вами. Це Євангелія від Матвія, шостий розділ, сьомий вірш. Сказано так. А як молитеся, не показуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. І велемовство, якщо дослівно перекладати, це коли є багато слів. Знаєте, коли людина багато говорить. Ось. Тоді що ми тут бачимо? Що, в принципі, будь-яка людина на цій землі, як погани, так і віруючі, усі люди, всі ми маємо певні звички, ми маємо свої, так би мовити, забобони. Звичайно, насправді, коли я говорю «маємо», я особисто вже їх не маю. Ті, хто навернувся по-справжньому до Бога, вже їх немає. Але що за забобони? Що я хочу вам це сказати і передати? За що саме? Це те, що стосується того, як людина, вона звикла, наприклад, лягати спати, вставати. Знаєте, як ото кажуть, що ой, не з тої ноги встав, ой, не на тому боці спав, ой, обов'язково треба там щось перед сном зробити таке, знаєте, немов ритуал, а можливо і в прямому сенсі слова ритуал, знаєте, людина, вона думає, що таким чином вона саме тоді собі буде прокладати, знаєте, спокійний шлях. Я маю на увазі цей шлях, це, можливо, це сон, це ще якісь моменти. Ну, в даний момент ми говоримо за сон, правильно? В нас молитва перед сном. Тоді, знаєте, тут Ісус порівнює, да, саме поган, тому що, в принципі, кожна людина, вона, як я вже сказав, вона має оці якісь свої такі забобони, якщо не навернена по-справжньому, і ви повинні самі себе також аналізувати зараз, тому що ми не будемо вказувати вам пальцями і казати, що ось ви навернені чи не навернені. Ви самі знаєте краще всього. Але як важливо прибрати зайве, те, що, можливо, ви робите роками, але воно заважає вам мати хороший сон, заважає вам розвиватися з Богом, тому що паралельно, як ви молитеся Богу, і ще також ви дотримуєтесь якихось звичок чи чогось такого, можливо, те саме ж у молитві, ви стараєтеся більше слів сказати або більше разів, там, не знаю, навіть не промовити, як я скажу, прочитати молитву «Отче наш», і думаєте, що таким чином ви будете почуті, як тут Ісус каже про це, що так воно не працює. Ось. І, можливо, із-за цього також буває, що ви і не спите, ви, може, так, всю ніч, е, скажете, молилися, але насправді це не те, що була там така молитва вже, ви просто повторювали слова, багато слів, і одне й те саме це було. Тоді віра розумна не так працює. Потрібно що зробити? Не говорити, не проказувати зайвого, як він сказав. Розумієте? Це дуже важливо. І тому зараз ми помолимось, і обов'язково ви будете думати про те, що ви будете говорити. Або хоча б, навіть якщо ви не будете багато говорити, як і я також багато говорити не буду у цій молитві, але дійсно ми за кожним словом будемо зараз з вами слідкувати. І приймемо рішення прибрати ті звички, ті традиції, які невідповідні Слову Божому. Можливо, так робила баба, дід, прадід, там інші якісь наші пращури, але, по суті, вони не мали того напрямку від Бога, який ми маємо. Хоч насправді, звичайно, у всі часи Бог діяв і відкривав свій напрямок, але зараз, як у нас є інтернет, є Слово Боже в кожній хаті, у нас є більше можливостей знати правду і дотримуватись її. Тому у цьому випадку важливо від вас тільки рішення, і я впевнений, що ваш сон ще буде міцнішим і здоровішим для слави Божої. Добре? Тож давайте зараз помолимось. В ім'я Господа Ісуса Христа, Боже, я вірю і не сумніваюся, що Ти на цьому місці, Господи. Там, де я, там, де вони, і Твоя міцна сильна рука визволяє зараз із того обману, який диявол утворив саме у розумі чи у серці цієї людини. Хай твій вогонь спалить усі всілякі забобони, усе те, що не від тебе, Господь, усе те, що заважає цим людям мати здоровий мирний сон, розвиватись духовно. В ім'я Господа Ісуса Христа, прямо зараз я кажу тобі, дияволе, забирайся геть і не повертайся.
Боже, я впевнений в тому, що зараз ця людина, поки чує цю молитву, вона приймає рішення довіряти Тобі більше. Господи, звертатись до Тебе більш якісніше, не використовуючи багато слів, але використовувати саме, Господь, те, що є всередині, говорити, як є воно, Господь. І я впевнений, що Ти направиш їх, кожного з них, і щоб ці старі традиції, старі звички, вони більш не впливали, Господи, на їхній сон, на їхнє життя. Я проголошую це в ім'я Твоє святе і благословляю кожного з них в ім'я Господа Ісуса. І да буде так. Амінь. Амінь. Я так і вірю. Тоді бажаю всім вам благословеної ночі. Добре? Постарайтеся бути у цю неділю разом із нами. Як завжди, ви знаєте, у нас спеціальні служіння день за днем проходять. І у цю неділю у нас буде такий крик до Бога разом з всіма Божими людьми. Ми будемо кликати за Україну нашу, за наш народ, за нашу землю, щоб Господь Бог подіяв і зцілив її як і духовно, так і фізично. Тому приєднуйтесь. І також, знаєте, у нас є веб-радіо «Універсал». Ви можете цілодобово слухати наші передачі та християнську музику, щоб ще більше насолоджуватися саме присутністю Божою у вашому житті. Гаразд? Добре, тоді ще раз всім кажу добраніч, благословеної ночі і з Богом.